Французька газета Le Point назвала Дональда Трампа людиною з Москви. Але що стоїть за цим інтригуючим висловом? За свідченнями Альнура Мусаєва, екс-голови Комітету національної безпеки Казахстану, ще у 87-му році, коли він служив у 6-му управлінні КДБ СРСР у Москві, завданням було вербування бізнесменів з країн, що сповідували капіталізм. Саме тоді 40-річного американського бізнесмена Дональда Трампа було завербовано під псевдонімом Краснов. А в матеріалі The Guardian, який базувався на розмовах з колишнім радянським шпигуном Юрієм Швецем, йдеться, що Радянський Союз почав вирощувати Трампа вже з 70-х років, і його шлях до президентства тривав цілих 40 років. Події тих часів набувають ще більшої інтриги. У 77-му році Трамп, за словами фахівців, стає об'єктом операцій як радянських, так і чехословацьких спецслужб, що, за попередніми даними, було безпосередньо пов'язано з його одруженням на чеській моделі Івані Зельніцьковій. Паралельно з цим, в ті роки Трамп відкриває свій перший готель Гранд Хаят Нью-Йорк і встановлює зв'язки з радянським емігрантом Семеном Кисліном, якого багато хто вважає агентом КДБ. У 87-му році під час візиту до Москви та Ленінграда агенти КДБ, використовуючи лестощі та впливові слова, переконували молодого мільярдера зайнятися політичною діяльністю. За словами розслідувачів, саме тоді у Трампа з'явилися амбіції, які згодом привели його до спроб висування своєї кандидатури від республіканської партії. За даними видання The Washington Post, напередодні виборів президента США ще у 16-му році Дональд Трамп прагнув відновити зв'язки з Москвою, що відображалися як у його бізнес-проєктах, зокрема, спроба побудови башти Трампа в Москві за участю російського партнера Араза Агаларова, так і взаєминах з російськими лідерами, які висловлюють взаємні лестощі. Крім того, численні радники Трампа Пол Манафорт, Майкл Капуто, Майкл Флінн і Картер Пейдж мали тісні фінансові та професійні зв'язки з Росією, що підкреслює його комерційний підхід до міжнародних відносин, а критики на чолі з Гіларі Клінтон вважали його ідеї небезпечними та непідходящими для управління країною. Видання Newsweek у 2016 році провело розслідування фінансових зв'язків Дональда Трампа з іноземними бізнесменами, політиками та навіть суперечливими особами, що могли б спричинити серйозний конфлікт інтересів, якщо він став президентом США, і згодом він ним і став. Журналісти наголошують, що Трамп і його родина не оприлюднюють доходи компанії, більшість яких надходять від міжнародних угод, тоді як Його партнери мають зв'язки з іноземними урядами. Особливу увагу приділено його бізнес-зв'язкам у Росії, Україні та Канаді. За даними ТСН, ще до вступу на посаду у 2016 році Дональд Трамп і його команда опинилися в центрі чуток про таємні зв'язки з росіянами, пов'язані з втручанням Росії у вибори через соцмережі, зламом імейлів Демократичної партії та компроматом Кремля, який заперечував всі сторони. У лютому 2017 року радник з питань нацбезпеки Майкл Флінн постраждав від наслідків цих зв'язків, хоча порушень не було встановлено, а у квітні 2018 року на фоні розслідування Мюллера Мінфін США увів санкції проти олігархів, близьких до Путіна. До того ж, ключовою фігурою справи став колишній голова виборчого штабу Пол Манафорт, ув'язнений у 2019 році за податкові шахрайства та змову. А низка суперечливих подій, наприклад, неочікуваний дзвінок Трампа Путіну з запрошенням до Білого дому та історична, але безрезультативна зустріч президентів у Гельсінкі, під час якої Трамп відкрито критикував американські спецслужби та порушив правило не виносити внутрішні суперечки за океан, спричинили обурення медіа та експертів. За даними оприлюднених звітів від CNN у 2017 році, протягом 5 років РФ підтримувала Дональда Трампа, збираючи компромат. Зокрема, матеріали про його зустрічі з повіями під час візиту до Москви у 2013 році, організувала витік інформації з Демократичної партії США та, за даними ФСБ, навіть шантажувала його. Близьке оточення Трампа, включаючи Пола Манафорта і Картера Пейджа, нібито мали приховані зв'язки з російським керівництвом, яке через олігархів у США передавало розвіддані та обговорювало питання співпраці у сфері енергетики та західних санкцій, що разом з доповіддю спецслужб та звітами колишнього агента британської розвідки стало підставою для внесення до Сенату пропозицій про нові санкції проти РФ у зв'язку з кібератаками та ситуацією в Україні, а також для заходів типу депортації 35 російських дипломатів та закриття дипмісій у США. Вашингтон Пост у 2019 році також стверджував, що Дональд Трамп приховував деталі переговорів із Володимиром Путіним, забираючи у перекладачів нотатки і не залучаючи високопосадовців Білого дому. Видання наголошує, що стенограм цих зустрічей немає, навіть у засекречених документах, що викликає підозри щодо характеру відносин Трампа з Путіним. У Конгресі США планують розслідування, але Трамп заперечує приховування інформації, заявляючи, що не тримає жодних секретів, а зустрічі з Путіним були звичайними переговорами. The Washington Post в лютому 24-го року написало:
Дії Трампа, зокрема його похвала Путіну та відмова засудити Росію, підкреслюють його давню симпатію до авторитарних лідерів.
Він неодноразово відкидав висновки американських спецслужб щодо втручання Росії у вибори 2016 року, демонстрував готовність ділитися секретною інформацією з Кремлем і ставив під сумнів важливість НАТО. Його зв'язки з Путіним викликають занепокоєння серед союзників США та політиків, особливо після того, як він запропонував Росії атакувати країни НАТО, що недостатньо фінансують альянс.
Попри критику, позиція Трампа щодо Росії залишається незмінною, що й надалі породжує питання про його справжні мотиви.